Український парламент ратифікує угоду про корисні копалини зі Сполученими Штатами упродовж наступних кількох тижнів. Законопроект уже внесений до Верховної Ради. А сам фонд може запрацювати за кілька місяців після ратифікації угоди. Українські перемовники досягли головного, прибрали з документа кабальні умови та всі можливі ультиматуми. Після підписання, здається, Трамп став прихильнішим до України та вперше заявив, що готовий продати зброї на п'ятдесят мільйонів доларів.
Місяць перемовин із дев'яноста сторінок попередньої кабальної версії для України, як її тоді називали, підписана позавчора в Вашингтоні угода про надра скоротилася до дванадцяти. Головні ризики прибрані, більше жодного слова про борг України за надану військову допомогу США, водночас і жодних конкретних гарантій безпеки для України, на яких так наполягала наша сторона.
Головна мета тут було нівелювати ті речі, які намагалися нав'язати Україні команда Трампа, коли запропонувала свій варіант угоди, що передбачав мал, майже колоніальну залежність. Тому те, що ми отримали, це треба пам'ятник ставити українським перемовникам, але, власне, головне досягнення, що там нічого поганого немає. Нічого доброго від цієї угоди так само навряд чи варто очікувати.
За підписаною угодою Україна і США створюють спільний фонд відбудови, який наповнюватимуть п'ятдесят на п'ятдесят і управлятимуть ним на рівних умовах. Україна віддаватиме у фонд п'ятдесят відсотків доходів від виданих нових ліцензій та ренти на видобуток копалин, а Сполучені Штати можуть наповнювати свою половину або грішми, або військовою допомогою Україні. Механізм з американською зброєю ще не чіткий, але фактично тепер вона перестає бути безоплатною для нас. Після підписання угоди Трамп миттєво заявив, що вже готовий продати Україні озброєння на п'ятдесят мільйонів доларів. Вперше за сто днів своєї каденції. У Білому домі назвали угоду історичною.
Це партнерство означає економічну зацікавленість Сполучених Штатів у забезпеченні вільного, мирного та суверенного майбутнього України. Президент Трамп з самого початку був чітким. Він хоче, щоб вбивства в цій жорстокій війні припинилися. Ця угода показує, скільки президент інвестує в забезпечення справді міцного миру.
Документ стосується видобутку п'ятдесяти семи видів корисних копалин. Серед них алюміній, берилій, кобальт, мідь, графіт, літій, титан, а ще нафта та природний газ. Перелік можуть розширити за згодою сторін. Ще раз, йдеться тільки про нові родовища, на розробку яких добувним компаніям Україна видаватиме ліцензії. Так, держбюджет країни втратить частину доходів, які отримував від ліцензій і ренти до цього. З іншого боку, наша добувна галузь у занепаді, американські інвестиції мають її оживити. Що важливо, усі надра надалі належать виключно Україні та українському народові, як це закріплено в Конституції. Гроші з фонду інвестуватимуть у видобуток копалин, а також в супутню інфраструктуру чи переробку виключно на території України.
Американські партнери Будуть інвестувати в ті компанії, які будуть видобувати корисні копалини в тому обсязі і в тих місцях, як вирішить уряд України.
У які саме проєкти вкладатися, вирішують спільно Україна і США. Наша сторона наполягала, аби перші десять років прибутки та надходження фонду не розподілялися. Тобто, щоб США не забирали свою частку, а всі гроші реінвестувалися в Україну, у нові проєкти чи відбудову. Ця умова не відкинута, наголосила міністерка економіки. Її сподіваються прописати в наступній технічній угоді. До слова, зараз в угоді немає спільного США управління портами чи іншими об'єктами інфраструктури, про які дискутували раніше. Підписану вчора угоду про надра має затвердити ще Верховна Рада, і за джерелами фактів нардепи зроблять це протягом десяти днів.
Що ми почнемо консультації з парламентом, представимо максимально прозоро. Це для нас надзвичайно важливо, тому що угода унікальна і багато дуже було маніпуляцій в медіа, бо було таких страшилок незрозумілих. І тому очевидно, що зараз ми будемо консультуватися з парламентом для того, щоб угоду ратифікувати. Після ратифікації угоди почнеться створення самого фонду.
Не вдалося протиснути американську сторону щодо безпекових гарантій від США. У тексті суха згадка, що це відчутний прояв підтримки безпеки України з боку Америки. З іншого боку, це економічна угода. Вочевидь, американці розглядають свої інвестиції в добувну галузь України як інвестицію в безпеку.
Поки не закінчиться війна, поки сюди не прийдуть американські компанії, поки вони не почнуть працювати, ніхто нічого не отримає. Тому я думаю, американці тут на перспективу десь дивляться. Для України ця угода передусім має політичний е, сенс, і вона для нас важлива, власне, з політичної точки зору, оскільки вона дозволить втримати Україну у фокусі уваги Дональда Трампа, ну, на якийсь там період. Пару тижнів, можливо, навіть більше, у Трампа точно буде менше приводів якось дратуватися в бік України.
Та попереду більш складні і детальніші технічні угоди, навколо яких, очевидно, будуть нові дискусії. Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
У Сполучених Штатах назвали угоду з Україною про корисні копалини історичною. Вірять, що це партнерство надійшле потужний сигнал Росії. Вашингтон зацікавлений у довгостроковому успіху України. Економічна безпека – це і національна безпека, йдеться у заяві Білого дому. Гроші інвестуватимуть у нові проекти в Україні. Жодна держава, компанія чи особа, що підтримувала російську війну, не братиме у них участі. Від угоди виграють обидві держави, адже вона зміцнить стратегічне партнерство країн. Контроль здійснюватиме компанія з правлінням із трьох українських і трьох американських представників. Сполучені Штати матимуть першочергове право на придбання ресурсів або зможуть призначити покупця. Угода гарантує високий рівень прозорості щодо створення робочих місць і розвиток приватного сектора. Також це допоможе відбудувати українські міста, зруйновані російським агресором.
Підписання угоди про корисні копалини – це важливий крок до завершення війни Росії проти України, заявив держсекретар Сполучених Штатів Марк Рубіо. Він додав, що це важливо для співпраці та процвітання обох країн. Речниця Білого дому Керолайн Левіт запевнила, це перше свого роду економічне партнерство задля відбудови та довгострокового економічного успіху України, від якого виграють і Сполучені Штати. Буде створено фонд, який отримуватиме п'ятдесят відсотків роялті, ліцензійних платежів та інших подібних виплат від проєктів із видобутку природних ресурсів в Україні.
Це партнерство демонструє, що Сполучені Штати зацікавлені забезпечити вільне, мирне і суверенне майбутнє для України. Президент Трамп мав чіткі наміри з самого початку. Він хоче припинити жорстокі вбивства у цій війні. І ця угода показує, наскільки президент прагне забезпечити справді тривалий мир.
Дональд Трамп прив'язав Сполучені Штати до України, але не гарантіями, а мінералами, пише Нью-Йорк Таймс. Видання наголошує, через підписання між Києвом та Вашингтоном угоди Сполучені Штати тепер мають прямий економічний інтерес у стабільності України. Але документ не містить безпекових гарантій, саме те, чого домагався Київ на тлі можливих нових атак Росії. Він рамковий, пишуть журналісти, фонд зареєструють у Сполучених Штатах, а в Делавері керівництво паритетне, по троє представників від кожної сторони. Але механізм розподілу прибутків, умови реалізації та подальші кроки ще не визначені. Це не стратегічна угода, а бізнесова, пише видання. Та додає, тепер, коли Сполучені Штати фінансово вписались у відновлення України, Трамп змушений буде лишатись у грі.
Much. Please sit down.
Аналітики називають це його бізнес-мисленням у політиці.
Please, thank you. We have a lot of great political leaders. We're thrilled.
Президент Сполучених Штатів уперше погодився продати Україні зброю, поки що небагато, на п'ятдесят мільйонів доларів. Раніше припускали, що він взагалі припинить військову допомогу Києву. Та виявилося, продаж зброї триває. На сайті Конгресу вже опубліковане підтвердження про надання послуг оборонного призначення. Раніше адміністрація Трампа повідомила Конгрес про свій намір дозволити експорт оборонної продукції в Україну через прямі комерційні продажі. Закон про контроль над експортом озброєнь уповноважує американського президента контролювати імпорт і експорт оборонної продукції та послуг.